Реліф – контроль над симптомами геморою.
Лукашенко виповз на широкий загал, виступав довго, натхненно, наговорив такого, що, як то кажуть, шуба звертається і подекуди і вуха в трубочку, що називається. Тем насправді багато і несерйозних, скажімо так, лунало з боку Лукашенка, але були і серйозні питання. Ну, зокрема, знову ж таки, тематика чергового нападу, загрози нападу на Білорусь звучала в цьому контексті, підігріває, от, скажімо так, подібну тематику Лукашенко вже тривалий час. Він вже і на полігоні з песиком виступав перед генералами, де говорив, що треба готуватися до війни і проти Литви, і проти Польщі, і проти всіх навколо. І тепер знову каже, що ну, йому так доповідають його спецслужби Лукашенкові, що якісь дрони атакують, виявляється, не тільки Росію, але і Білорусь. І ці дрони, на думку оточення Лукашенка, летять з Литви.
Білорусь дійсно вже була за крок до Третьої світової війни, принаймні так думає сам Лукашенко і його очільник КГБ. І дійсно це зараз заява не жарт. Цілком серйозно очільник КГБ вчора заявив про те, що начебто білоруси завадили ударам дронів по Мінську з Литви. Дуже про це заявив відкрито, але абсолютно жодних деталів <laughs> відмовився називати. Каже, що наразі ця інформація не буде доступна для суспільства. Тож все, що ми маємо, це просто заяву про те, що якісь дрони невідомі летіли із Литви до Мінська, і от такі відчайдушні білоруські сили ППО з ними справилися ми, і от, значить,
Чекай, тут навіть цитата цього Івана Тертеля є, очільника Комітету державної безпеки Білорусі.
гострі чекістські заходи.
Так, гострі чекістські заходи. В результаті гострих чекістських заходів зірвано цю атаку було. Захистили чекісти Білорусь.
Отак от воно сталося. Ну, це справді така вчора заява була, і от, але жодних фактів, ну, серйозних не було наведено, звісно, що. І відразу у Литві, в Збройних силах Литви відреагували на цю повну маячню. Причому не одна людина, абсолютно коментували всім, кому було тільки не лінь. І от, наприклад, представник відділу стратегічних комунікацій армії сказав, що це повна дезінформація, і він не може назвати такі заяви ніяк інакше, як маячнею. А також представниця комунікаційної служби командувача армії заявила, що такі заяви з Мінська є неправдивими звинуваченнями, наголосивши, що Литва не здійснювала і не планує здійснювати ніяких ворожих дій стосовно інших країн. Також очільник Литовського національного центру кризового реагування відреагував на таку інформацію і заявив, що такі подібні заяви білоруських посадовців про якісь нібито угрупування на території Литви і Польщі прагнуть нашкодити Білорусі.
Насправді не є чимось новим, і от такі наративи тривають уже доволі довгий період часу. І вони ставали особливо активними якраз під час оборонних навчань НАТО у державах Балтії, які нещодавно відбувалися. А от Лукашенко виходив з такими ще заявами на початку березня, знову ж таки, тоді відбувалися ці навчання. А зараз припускаю, що таку історію вигадали суто для внутрішньої аудиторії на тлі проведення всебілоруських народних зборів. От якраз вчора під час цих всебілоруських народних зборів Лукашенко видав чимало заяв, і одна з них якраз стосувалася того, що згодом десь там країни НАТО будуть нападати на територію Білорусі, тому що частина опозиції захоче захопити одну із територій і буде закликати НАТО вести війська. Все, що ми зараз тут з вами обговорюємо і розповідаємо, це справжні заяви Лукашенка, тобто це нікому, як то кажуть, не приснилося, але думає цей білоруський псевдопрезидент, що дійсно Литва вже на нього нападає, і от збивають дрони, і от знову ж таки будуть окуповувати якусь частину Білорусі. Тому от виглядає це дійсно все нічого більше як маячня, і говорити серйозно, в принципі, про такі заяви навіть неможливо.
Ну, але, зрештою, ця мілітарна риторика від Лукашенка несеться постійно, і такі нові нові чудернацькі плани от можливого нападу на Білорусь видає він з певною регулярністю, скажімо так. У цьому випадку, чи знову ж таки це свідчить про те, що Білорусь готується сама здійснювати провокації на прикордонні з Литвою, з Польщею, або ж готується до того, що Росія на її території буде такі провокації робити, чи це просто для того, аби підтримати, що називається, народонаселення в тонусі і контролювати ситуацію всередині країни? А Лукашенко таку риторику розповсюджує. Говоримо про це далі із Павлом Свердловим, головним редактором Єврорадіо Білорусь. Павле, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні і живе Білорусь.
Добрай раніцы, героям слава і жыве вечна. Ну, вы, у прынцыпе, ўжо пераказалі тое, што Лукашенко там распавядаў і КДБшнік.
Це далеко не всі теми, які він порушував, там ще і про ядерну зброю буде.
Што тут можна?
От, власне, хотілося б почути ваші враження від цього виступу якраз білоруського диктатора. З одного боку, Лукашенко має такий, скажімо так, іманентний внутрішній талант всіх навколо веселити цими своїми виступами. Тобто всі нормальні люди з почуттям гумору і критичним мисленням Лукашенка висміюють. Ну а з іншого боку, це не заважає йому залишатися при владі і проводити репресії всередині країни, ну і продовжувати от подібну риторику, таку мілітаристську, агресивну, ну, з місяця в місяць, з року в рік.
Ну так, просто праверыць гэтыя заявы абсалютна немагчыма, да? Ну, я толькі хочу заклікаць крытычна для іх ставіцца. Ну, то бок, калі нейкія дроны ляцелі сапраўды з тэрыторыі Літвы, іх сапраўды пасадзілі, на тэрыторыі Літвы іх пасадзілі, гэта быў бы міжнародны скандал, калі беларускія там памежнікі ці КДБшнікі сіламі, ну, з гэтых пушак, якімі спыняюць дроны, да, сіламі радыёэлектроннай барацьбы сажаюць дроны на тэрыторыі іншай дзяржавы. Калі іх пасадзілі на тэрыторыі Беларусі, ну, мы б уже пра гэта ведалі. Была б інфармацыя, што дроны летелі, там іх пасадзілі, можна было б іх паказаць. Тут нічога, акрамя гэтых казак. Да, такая ж казка про тое, што быццам бы з Украіны збіраюцца нападаць на тэрыторыю Кобрынскага раёна Беларусі. Вось нехта, значит, збіраецца атакаваць раён, які не мяжуе з Польшчай, там вот Польша, Брест і далей вось гэты Кобрынскі раён, да? І паклікаць туды НАТО. Да, то бок калі так просто паслухаць, як гэта зрабілі там тысячи чалавек, якія удзельнічалі ў гэтым лукашэнкаўскім сходзе, і паківаць, да, то, ну, здаецца, падобна да праўды. Калі падумаць, то хто сёння з тэрыторыі Украіны можа атакаваць Кобрынскі раён Беларусі? З іншай тэрыторыі немагчыма, да? Зразумела, што украінскае камандаванне не дасць такога загаду і ніколі не ўхваліць такія дзеянні. А каліноўцы, байцы палка імя Каліноўскага, які ваюе в Украіне і складзены з беларускіх добраахвотнікаў, яны дэ юрэ з'яўляюцца байцамі ўзброеных сіл Украіны. Да, падпарадкоўваюцца камандаванне зверху па вертыкалі, як гэта звычайна адбываецца ў войску. Но гэта немагчыма, каб далі такі загад. Калі гэта, можа быць, будуць нейкія добраахвотнікі беларускія, якія рыхтуюцца ў Польшчы, то ў лукашэнкаўскай карціне свету яны должны, ну, павінны трапіць ва Украіну і адтуль напасць на Кобрынскі раён, захапіць яго, далей паклікаць туды НАТО, і ўжо войскі НАТО мусяць трапіць, значыцца, ізноў жа на тэрыторыю Украіны, нейкім чынам прайсці там і зайсці ў Кобрынскі раён. Рэальна гэта, ну, я думаю, што кожны, хто зараз нас глядзіць, да, ён скажа, што это абсалютна нерэальна. Распавядаюцца гэтыя казкі, ну, ёсць дзве версіі, да. Першае, што Лукашенко ў іх рэальна сам верыць. Ну вось, да, бачыце, вот Кобрынскі раён, от Брэста далей пачынаецца Кобрынскі раён.
Так, власне, от покажемо нашим глядачам, про яке місто, який район Лукашенко говорив.
Ну,
Це, скажімо так, напасти на Кобринський район і місто Кобринь можна, ну, хіба що з українського боку, там через Полісся, через всі ці болота і мочари якось пробратися. Є от єдина дорога, яка прямує з українського боку, це 35 кілометрів. Тобто Лукашенко в такий спосіб натякає, що всі ці групи бойовиків, так, чи опозиціонерів проти його режиму з України будуть туди штурмувати цей район, тому що з іншого боку від Польщі тут ще місто Брест є, так, і ну, кордон тут укріплений, так, очевидно, що там білоруси тримають якісь значні свої сили, зрештою, як і від українського кордону. Тому все це виглядає мало реалістично, скажімо так.